Наші вітання на каналі EvoMoto. Сьогодні знімемо коротенький огляд на електробайк Elwinn Panigale. Даний байк приїхав під замовлення. Це під клієнта, колір, двигун, акумулятор, лобове скло, гідравлічні гальма, вилка. Це все абсолютно їхало по замовленню клієнта. Тобто такі, скажімо, мелочі, навіть як і поворотні сигнали, такі деталі можна замовити на кожен байк, на кожну модель. Ну, звичайно, потрібно буде чекати. Але кажуть, це цього варте. Так, значить, байк скомплектований двигуном 8000 Вт. Максимальну швидкість розвиває на стенді 166. На трасі по місту ми поки що не тестили, тобто не будемо озвучувати. Завтра клієнт повинен вже забрати, тобто після обкатки. Ясно, він ще до нас заїде за, скажімо так, поділитися. Задній маятник поставлений моно. Акумулятор на даний час поставлений на 60 ампер літій, але моє таке бачення, що рано чи пізно клієнт все-таки замінить на більший, тому що 8 кВт двигун на 60 ампер це, ну, дуже-дуже мало. Тобто, якщо комплектувати, то хоча б 80, а саме краще це 100 ампер літій, щоб все-таки дальністю пробігу на 8 кВт вистачало хоча б на кілометрів 100. Тут на 8 кВт 60 ампер літій, ясно, що на спокійному режимі можна проїхати 100 км, але це дуже-дуже потрібно себе контролювати.
Що ще цікавого саме в цій моделі? Стандартно в Elwinn Panigale цієї частини пластику немає. Ми замовили, що повністю закритий і пластик цих дві частини. Дивиться набагато краще. Тобто і з однієї, і з другої сторони. Також скомплектований вже перевернутою вилкою, тобто вилка йде не пряма, в базі йде пряма вилка. Перевернута вилка – це під замовлення. Гідравлічні гальма регулюється по м'якості, по вижиму зі всіх сторін, вверх, вниз. Тобто це все повністю можна під свою руку абсолютно підстроїти, дуже, дуже зручні, до речі. І з такими бочонками. Це також була така основна, скажімо, вимога клієнта. Це ми зробили. Супорта ось такого плану. В цій моделі вже йде LED-дисплей, показує швидкість, дальність пробігу, заряд акумулятора, ну і поворотні сигнали, ближнє, дальнє світло. Збоку маємо OSB для зарядки. І ще одна деталь. Стандартно в Elwinn Panigale вітрове скло йде прозоре. Тобто це також можна брати чорного кольору. Що стосується передньої шини. Передня шина на всіх мотоциклах. Panigale, EM123, Z1000. Стандартно йде передня шина 110 на 70. Тут уже також під замовлення йде 120 на 70. То, як на мене, виглядає чуть-чуть краще. Навіть не чуть-чуть, а достатньо краще. Тобто ми рекомендуємо. І така можливість є. Задня шина 180 на 55.
Є варіант 200 на 55 або ну, 220 на 55, це під питанням, тому що у нас вже деякі клієнти запрашували, але так і ще не вирішились. І ми 220 на 55 на вільний продаж також не вирішили, не визначили, чи брати, чи ні. Тобто 180 на 55 і 200 на 55 на цю модель ставиться без проблем. В яких кольорах можлива ця модель? Повністю червоний, повністю чорний, червоно-білий. Це те, що стосується стандартних кольорів, ну, з яким не буде, скажімо так, по термінах виготовлення проблем. Або будь-який колір по розкладці RAL – це під замовлення, але це також буде впливати на термін виготовлення. Якщо виникають, можливо, додаткові питання по даній моделі, по комплектації, по швидкості, по дальності пробігу, звертайтеся по телефонах, вказаними на сайті. Дякую.